Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 16. Рухайтесь. Тільки фізичні вправи підтримують наш дух і надають силу нашому розуму. Марк Тулій Цицерон. До початку ХХ століття більшість людей були дуже активними фізично. Усі багато ходили, застосовували фізичну силу у роботі і розраховували на неї як на джерело харчування. Тепер фізична активність знизилася завдяки технічним здобуткам. Ми стали вести переважно сидячий спосіб життя, використовуючи бігові доріжки та гантелі, щоб забезпечувати мінімальну рухову активність, якої у наших предків було надміру. Звичайно, всі ми знаємо, що фізичні вправи необхідні та корисні для здоров'я. Вони стабілізують вагу, спалюють жири, зміцнюють серце, легені та судини, допомагають насиченню крові киснем. Фізична активність є сприятливою і для розумового здоров'я. Дослідження показують, що регулярні заняття фізкультурою та спортом покращують настрій, знижують рівень переживань та депресію, допомагають справлятися зі стресами і навіть сприяють покращенню пам'яті. Під час заняття бігом у мозку активізується вироблення ендорфінів. Вони відносяться до групи нейромедіаторів, що піднімають настрій, покращують розумову діяльність та створюють відчуття задоволеності життям. Якщо ви віддаєте перевагу іншим видам фізкультури, то і тут вам пощастило. Встановлено, що синтез ендорфінів активізується за будь-яких фізичних навантажень. Одночасно ці навантаження знижують вміст у крові кортизолу та адреналіну, які називають гормонами стресу. В результаті ми легше відволікаємось від занепокоєнь та стресів повсякденного життя. Ми заспокоюємось і мислимо ясно. Поліпшення зовнішнього вигляду також прямо впливає на впевненість у собі, дає нам відчуття щастя та знижує гостроту переживань. Фізична активність позитивно впливає на наш інтелект. Заняття аеробікою сприяють активізації надходження кисню до клітин мозку. Це стимулює його роботу, покращує пам'ять та здатність до зосередження.
В ході експериментів, проведених у 2007 році Скоттом Смоллом з Національної академії наук США, встановлено, що за підсумками тримісячної інтенсивної програми фізичної підготовки 4 рази на тиждень, 1-2 години на день, заняття на біговій доріжці та велотренажері. У її учасників на 30% збільшилося формування нових нейронів у гіпокампі, відділі мозку, що відповідає за пам'ять. Тести показали, що пам'ять учасників експерименту покращилася. В ході інших досліджень вчені з'ясували, що у дітей, які займаються фізичними вправами хоча б 15 хвилин на день, здатність до зосередження, пам'ять та поведінка під час уроків покращились значніше, ніж у дітей, які замість фізкультури мали додатковий урок. Активізація розумових функцій мозку під впливом фізкультури і у дорослих. Учасники старшого віку, які здійснювали 45-хвилинні прогулянки хоча б тричі на тиждень, показували на психологічних тестах результати, що перевершували результати тих, хто займався лише вправами на розтяжку. Грамотно спланована рухова активність покращує сон. Дослідження, проведені у 2010 році професоркою факультету нейробіології та психології Північно-Західного університету Кетрін Рейд, показали: в учасників, які ведуть в основному сидячий спосіб життя, скаржилися на поганий сон та пройшли 4-місячну програму занять. Сон нормалізувався. Вони відзначилися зниженням депресивних станів і денної сонливості, і навіть підвищення життєвої активності. Займайтеся фізичними вправами тричі на тиждень по півгодини. Якщо фізична вправа вам не знайома або складно її виконати, вона може здатися неприємною. Але чим більше ви робитимете його, тим більше отримуватимете від цього радості. Це я вам обіцяю. Почніть із найпростішого. Якщо ви починаєте тренування з нуля, то програма 30-хвилинних занять тричі на тиждень може вас налякати. Щоб зберегти мотивацію та підтримувати інтерес, дотримуйтесь наведених нижче правил. Поступово збільшуйте інтенсивність занять. Не починайте з копита вскач. Інакше ви швидко перегорите і не відчуватиме відповідність своїх можливостей заявленим цілям. Почніть із низького чи середнього рівня інтенсивності, достатнього, щоб створити для серця певне навантаження, але не забезпечити непереробних труднощів. Коли ви звикнете до режиму 3 півгодинних занять на тиждень, поступово підвищуйте інтенсивність вправ.
Поступово збільшуйте тривалість занять. Почніть із 10 хвилин. Щотижня додавайте по 5 хвилин і доведіть тривалість заняття до півгодини. Якщо вам важко виділити у своєму розкладі 30 хвилин, розбийте заняття на дві частини по 15 хвилин. Не женіться за складністю. Що простіше, то краще. Слідкуйте, щоб програма ваших вправ була посильною, практичною та простою. Чим складніше вона виявиться, тим важче вам буде виконувати її. Якщо потрібна організація або координація, швидше за все ви відмовитеся від програми, навіть якщо вона буде кращою. Залиште пункти, які вимагають великих зусиль, наприклад, катання на лижах або ковзанах, на вихідні. У робочі дні виконуйте зручні для вас та прості вправи. Інтенсивність вправ. Інтенсивність вправ – важливий чинник. В ідеалі вона має бути розрахована так, щоб за 20-30 хвилин занять ваша частота серцевих скорочень досягла 65-85% від вашого максимуму. Найпростіший спосіб визначити інтенсивність вправ без хитромудрних обчислень – поговорити з вашим напарником або тренером. Якщо ви можете говорити, не змінюючи частоти дихання і не задихаючись, то інтенсивність вправ недостатня. Якщо ж говорити вам важко і ви задихаєтеся, то ви занадто перевтомлюєтеся і вам потрібно трохи пригальмувати. Поставте собі орієнтир. Під час занять вам має бути трохи важче, ніж зазвичай, але не настільки, щоб говорити ви не могли. Ці базові правила допоможуть вам підвищувати інтенсивність занять поступово, щоб зберегти впевненість і здатність перейти до більш тривалих і важких тренувань. Постарайтеся, щоб навіть сидячий спосіб життя був активним. Один з найкращих способів зробити ваше життя активним – витрачати більше енергії. Наприклад, ви можете дивитися телевізор, одночасно прибираючи квартиру, праючи білизну або виконуючи легкі вправи. Використовуйте для сидіння на роботі спеціальні медичні надувні м'ячі. Стійте за своїм столом. Перетворюйте ділові зустрічі на прогулянки. Розмовляйте по телефону, стоячи або ходячи по офісу. Якомога частіше ходіть сходами.
Більше ходіть. Якщо ви добиратиметеся до роботи пішки, а не на машині чи громадському транспорті, то принесете собі велику користь. Ходьба – один із найпростіших та найдоступніших способів забезпечити фізичне навантаження. Зробіть її невід'ємною частиною вашого життя. Використовуйте будь-яку можливість, щоб ходити. Використовуйте сучасні технології у заняттях фізкультурою. Постійно фіксуйте обсяги фізичного навантаження. Більшість сучасних реєстраторів дають повну інформацію про ваші фізичні вправи, витрати часу, пройдену відстань, спалені калорії тощо. Під час прогулянок цю інформацію вам може повідомити звичайний педометр. Інші пристрої дають додаткову інформацію про витрачену енергію, якість сну і тому подібне. Виконуйте фізичні вправи, які вам подобаються. Щоб отримувати радість від фізичного навантаження, виконуйте вправи, які вам подобаються. Якщо ви не любите бігати, то навряд чи силомиць змусите себе насолоджуватися цим. Дізнайтесь, які програми фізичної підготовки пропонуються у вашому районі. Багато фізкультурних груп працює у парках та у місцях масового відпочинку. Є багато видів спортивних занять, що допомагають зміцнювати серце та тіло. Ви, напевно, знайдете щось, що підходить саме вам. Наприклад, ходьба, біг трухцем, їзда на велосипеді, плавання, аеробіка, веслування, гірський туризм, катання на ковзанах, вправи на жердині, фітнес, танець живота, карате, тхеквондо, бокс, теніс. Грамотно плануйте заняття спортом. Якщо вам важко знайти час для фізичних занять наприкінці тижня, будьте особливо уважні під час їхнього планування. Намагайтеся не шукати виправдання для спроб ці плани зірвати. Розраховуйте час не тільки на саме заняття, а й на перевдягання, душ і так далі. Не допускайте відчуття нестачі часу. Під час планування занять у робочі дні збирайте необхідні речі та обладнання заздалегідь. Займайтеся вранці. Для багатьох найзручніший час для фізичних занять – ранок. Важко знайти причину для того, щоб ухилитися від фізкультури. Наприкінці дня, як правило, у нас багато обставин, які можуть завадити нам займатися. Втома, необхідність затриматися на роботі, вечеря з клієнтом тощо.
Займайтеся фізкультурою колективно. Фізкультурою набагато цікавіше займатися у колективі, наприклад, із друзями чи партнерами. Вирушайте на прогулянку пішки або велосипедом. Вирушайте на заняття аеробікою, в гори з другом. Але шукайте того, кому ваше заняття подобається не менше, ніж вам. Інакше доведеться весь час підбадьорювати і підтягувати приятеля, а то й він взагалі відговорить вас від витівки. Урізноманітнюйте види занять фізкультурою. Це допоможе виключити нудьгу і підтримуватиме у вас інтерес до програми оздоровлення. Різноманітні фізичні вправи дозволять приділити увагу розвитку різних груп м'язів і сприятимуть активізації роботи мозку. Беріть участь у аматорських змаганнях. Чудовий спосіб зберігати активність та мотивацію у заняттях фізкультурою – участь у аматорських змаганнях. При цьому можна багато подорожувати, зокрема світом. Якщо ви любите біг, то візьміть участь у аматорських забігах на 5 і 10 кілометрів, а то й на марафонську дистанцію. Те саме стосується велосипедних перегонів чи змагань із плавання. Якщо ви підтримуєте діяльність благодійних організацій, візьміть участь у їх спортивних змаганнях. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія – щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахован на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.